Минуло лише 4 роки відтоді, як Совєтський Союз запустив супутник.
It was just 4 years after the Soviet Union had launched Sputnik,
На небі новий місяць, 23-дюймова металева куля виведена на орбіту совєтською ракетою.
and the space race was ramping up into full gear.
І космічні перегони увійшли в повну силу.
The first weather satellite launched on April 1st, 1960, TIROS 1, enabled us to see weather, at least in the form of cloud cover, across the globe.
Перший метеорологічний супутник, запущений 1 квітня 60-го року, Тайрос-1, дав нам змогу бачити погоду, принаймні у вигляді хмарного покриву по всій Землі.
For the first time, we could see today's weather from space, which provided clues about what tomorrow had in store.
Вперше ми могли бачити сьогоднішню погоду з космосу, і це підказувало, чого чекати завтра.
With each passing year, we gain more confidence in weather forecasts, compulsively checking the 8-day forecast before heading out the door, or scanning weather radar in real time, or eyeing the 10-day outlook for next weekend's plans.
З кожним роком ми дедалі більше довіряємо прогнозам. Нав'язливо звіряємо погодинний прогноз, перш ніж вийти з дому, стежимо за метеорадаром в реальному часі або поглядаємо на 10-денний прогноз, плануючи наступні вихідні.
Our ability to predict the weather, though still imperfect, has astounded our recent ancestors.
Наша здатність передбачати погоду, хай і не бездоганна, вразила б навіть не таких уже далеких предків. Та ще зовсім недавно прогнози були куди туманнішими, і недавні вдосконалення здійснили революцію не лише для пікніків і щоденних поїздок, а для аграріїв, світової економіки, будівництва, військової стратегії та подорожей повітрям і морем.
But not that long ago, were much, much murkier, and recent improvements have made revolutionary contributions to not just picnics and daily commutes, but farming, worldwide economics, construction projects, military strategy, and travel by air and sea.
Ми поговорили з піонерами цієї галузі, деякі з них особисто пройшли левову частку історії сучасного прогнозування погоди.
We talked to pioneers in the field, who in some cases have lived the lion's share of the history of modern weather forecasting.
Which it has.
Із цих розмов хочемо виокремити 5 речей, а здебільшого американської супутникової доби, які назавжди змінили прогнозування.
We want to share 5 things, mostly from the U.S. satellite era, changed forecasting. First, we'll start a little further back into the past.
Та спершу повернімося трохи далі в минуле. В усій історії того, що тепер зветься Національною метеорологічною службою, загрози для життя були однією з головних причин нашого існування.
Throughout the of what is threat to life has been one of the main drivers for us to even exist. The initial organization started the weather services in the United States was took on the responsibilities to observe the weather, be able to provide indications of what could happen that afternoon or the next day.
Першою організацією, що започаткувала погодну службу в Сполучених Штатах, був сигнальний корпус, що взяв на себе обов'язки спостерігати за погодою та давати уявлення про те, що може статися по обіді того або навіть наступного дня. Після громадянської війни Великі озера були головною торговельною магістраллю, і кораблі часто гинули в несподіваних штормах.
After the Civil War, and ships frequently sank in surprise storms.
Телеграфні лінії дали змогу отримувати погодну інформацію в реальному часі і зводити її докупи, щоб попереджати про шквали, що проходять над озерами.
Telegraph lines possible weather information in real time that could all be brought together to provide indications of squalls passing over the lakes. And so that's the creation of the Signal Corps.
Так і створили сигнальний корпус.
Then you move forward in time, 1888, for example, there were two major blizzards that affected the United States.
Далі вперед у часі, скажімо, 1888 року на США обрушилися дві потужні хуртовини.
These blizzards were barely forecast, and hundreds of people lost their lives.
Їх ледь-ледь спрогнозували і загинули сотні людей.
Виник загальний тиск перевести погодну службу з військового сигнального корпусу до цивільного відомства.
There was a general push to get the Weather Service out of the military signal into a civilian agency, and that was probably the last straw for many of those who really wanted this to happen.
І, мабуть, це стало останньою краплею для багатьох, хто прагнув цих змін. Вимога пролунала значно наполегливіше.
Then the weather disasters of the 1900s, like the surprise Long Island Express hurricane in 1938 and the major tornado outbreak in 1974, spurred interest in new technologies like Doppler radar, which could give a local and regional view of developing weather.
Далі лиха ХХ століття, як от несподіваний ураган Long Island Express 38-го року та велика серія торнадо в 1974-му підштовхнули інтерес до нових технологій, зокрема доплерівських радарів, що дають локальний і регіональний огляд погоди, що розвивається.
But it was really the view from on high that brought the world's weather forecasts together.
Та насправді саме погляд згори об'єднав метеопрогнози світу.
Not many people know that during John F.
Мало хто знає, що під час знаменитого виступу Джона Ф.
Kennedy's famous speech to Congress in 1961, he not only set this ambitious goal,
Кеннеді перед Конгресом в 61-му році він не лише поставив зухвалу мету.
First, I believe
По-перше, я вважаю, що ця нація має взяти на себе зобов'язання до кінця десятиліття висадити людину на місяць і безпечно повернути її на землю.
goal before this decade is out, landing a man on the moon. And
he also called out for the development of a nuclear weapon and a worldwide system of communication satellites, and
Він також закликав розробити ядерний ракетний двигун, створити всесвітню систему супутників зв'язку і...
fourth, an additional $75 million, of which $53 million is for the Weather Bureau, will help give us at the earliest possible time a satellite system for worldwide weather observation.
По-четверте, додаткові 75 мільйонів доларів, із них 53 мільйони для Бюро погоди, допоможуть якнайшвидше отримати супутникову систему для глобальних метеоспостережень. Тайрос 1 і 2 вийшли на орбіту ще до промови Кеннеді, а потім послідувала довга серія супутників Тайрос, яку доповнила програма Німбус.
TIROS 1 and had already launched before the Kennedy, but alongside the TIROS satellites followed after, which were then complemented by the Nimbus program, a set of satellites designed not just to take pictures, but to actually measure the of the atmosphere hundreds of miles away, including temperature, wind speed, and water vapor.
Апарати створені не лише для зйомки, а й для вимірювання параметрів атмосфери з відстані сотень кілометрів, зокрема температури, швидкості вітру та вмісту водяної пари. Наука часто рухається повільно, крок за кроком.
Scientific progress is often slow, building incrementally.
Та інколи вона робить гігантські стрибки, буквально за ніч.
But sometimes science makes giant leaps, literally overnight.
У сфері прогнозування погоди це сталося однієї ночі 69-го, лише за 3 місяці до того, як перші люди висадилися на місяці.
For the field of weather forecasting, this happened one night in 1969, just 3 months before the first humans landed on the moon.
Тієї ночі команда супутника Німбус-3 отримала свій перший глобальний набір даних.
It was the night the team behind the Nimbus 3 satellites received their first global set of data.
Ми не спали всю ніч і наносили ці дані на карту.
We stayed up all night and plotted these data on a map, hand plotted.
Розмічали їх вручну, коли отримали комп'ютер.
The computer, just reams of paper with numbers on them, latitude, longitude, temperature values, altitude, and things.
Суцільні стовпи паперу з цифрами: широта, довгота, значення температури, висота тощо. Це було неймовірно захопливо, бо виглядало достовірно, наче справжня синоптична карта.
Exciting, very real, just like a real weather map. This just came from the satellite, nothing else.
А все це прийшло просто з супутника, жодних інших джерел, лише супутникові
Satellite.
When morning came, they brought their weather map to the director of operations of the National Meteorological Center.
дані. На світанку вони понесли свою карту до директора з операцій Національного метеорологічного центру.
He says, oh my God, we are taking flack from the airlines this morning because we misforecast where the jet stream is going to be, and our Asia all making destination because of strong headwinds and so on that we didn't forecast.
Він каже: «О Боже! Сьогодні зранку ми отримуємо шквал нарікань від авіакомпаній, бо ми помилилися в прогнозі щодо того, де буде струминна течія. І наші рейси до Азії не долітали до пунктів призначення через сильний зустрічний вітер та інше, чого ми не передбачили». І він каже, ваші супутникові дані це показують.
And he says, your satellite shows right where it is.
Показують, де саме вона є.
The TIROS and Nimbus satellites and other low-orbit satellites that follow circle round the Earth, giving different views all the time.
Супутники Тайрос і Німбус та інші низькоорбітальні апарати, що з'явилися згодом, облітають Землю, постійно даючи інші ракурси. А тепер поговоримо про погляд із висоти у 10 разів більшої.
But now let's talk about the view from 10 times higher up.
The geostationary program is primarily a visual imagery program.
Програма геостаціонарних супутників – це передусім візуальні знімки. Апарати фактично висять над екватором, обертаючись з тією самою швидкістю, що й Земля.
It's basically flying above the equator at the same rate as the Earth spins. So to a person on the Earth, it looks
Для спостерігача на Землі вони виглядають нерухомими, і це дозволяє безупинно бачити планету з одного й того самого ракурсу.
And what that allows you to do is see the Earth from the same vantage point continuously. So you could basically take movies.
Тож, по суті, можна знімати фільми.
So you can update every 30 seconds if you want.
Можна оновлювати зображення хоч кожні 30 секунд, якщо забажаєте.
When you look at those, you get a sense of the motion of the weather.
Коли програєш ці кадри по колу, відчуваєш рух погоди.
We forget the days where TV folks who were talking about a storm in the Atlantic couldn't even show where it was.
Ми вже забули ті часи, коли ведучі на телебаченні, говорячи про шторм в Атлантиці, навіть не могли показати, де він, а лише що центр ураганів його відстежує.
The Hurricane Center tracking. Papers written about how the geostationary satellite was probably the most important observing with its ground process in the history of advancing the Hurricane Center, because it gave them the situational awareness of where that storm was, where it was going, and the intensity change as it was moving real time.
Є наукові праці про те, що геостаціонарний супутник разом із наземною обробкою став, мабуть, найважливішою системою спостереження в історії розвитку центру ураганів, адже дав їм ситуаційну обізнаність, де шторм, куди він прямує і як змінюється його інтенсивність у реальному часі.
It was just an amazing
Це було просто неймовірне прозріння для центру ураганів.
experience for the Hurricane Center.
So, geostationary satellites give us literally a big picture.
Отже, геостаціонарні супутники дають нам буквально велику картину. Та з погляду даних, тягловими конячками метеофлоту зазвичай були низькоорбітальні супутники, переважно на полярних орбітах.
But from a data standpoint, it's usually been the low orbit satellites, usually in polar orbit, that are the workhorses of the weather fleet.
The polar orbit satellites complement the geostationary, basically flying just a little 500,000 miles.
Тож полярно-орбітальні супутники доповнюють геостаціонарні, вони літають на висоті трохи менше 1000 кілометрів.
And when you're at that altitude, you can sense what's in the atmosphere at a lot higher resolution.
І на такій висоті ви можете вловлювати, що відбувається в атмосфері з набагато вищою роздільною здатністю. А для прогнозування погоди справді важливо розуміти стан атмосфери, насамперед температуру, водяну пару та вітри.
And for weather forecasting, you really understand the of the atmosphere, primarily temperature, water, vapor, and winds. Twice a day, the satellite is giving us really measurements of the atmosphere and its state.
Двічі на добу кожен супутник дає дуже докладні вимірювання атмосфери та її стану. Це відправна точка, щоб збагнути стан глобальної атмосфери і потім спрогнозувати її розвиток для отримання погодного прогнозу.
This is the beginning then to understand what the state of the global forward to produce a weather forecast.
The early Nimbus satellites began our legacy of low-orbit data collection, but one of the biggest leaps came from our ability to measure literally thousands of different frequencies of energy, representing an all-weather profile of the atmosphere.
Ранні супутники Німбус започаткували нашу традицію збору даних із низьких орбіт, та один із найбільших стрибків давала здатність вимірювати буквально тисячі різних частот енергії, що формують усепогодний профіль атмосфери.
For NASA Goddard Space Flight Center's Ed King, that all-weather view is never far from his mind.
Для Еда Кіма з Центру космічних польотів імені Годдарда NASA цей усепогодний погляд ніколи не зникає з думок. В мене є прямий інтерес допомагати поліпшувати прогнози погоди.
I have vested interest in helping improve weather <laughs> forecasts. The hobby of flying and the work on improving weather sensors they really go hand in hand.
Хобі – літати, а робота з удосконалення сенсорів погоди – це гарне доповнення.
When you're flying around and looking at clouds or looking at weather patterns as you're flying in an airplane, it's hard not to think about what a microwave sensor would see when it's trying to look through that cloud there to the right.
Вони справді йдуть у парі. Коли літаєш і дивишся на хмари чи на погодні структури з літака, важко не думати, що побачив би мікрохвильовий сенсор, коли намагається просвітити он ту хмару праворуч.
Тож, певно, кожному знайомі радіопередачі.
So everybody's probably familiar with a radio transmitter. You have a transmitter, you have a receiver, maybe kids play with walkie-talkies, or you listen to the radio in your car, there's a transmitter somewhere, a receiver in your car.
Є передач, є приймач, можливо, в дитинстві ви гралися раціями або слухаєте радіо в машині. Десь є передача, приймач у вашому авто.
The microwave sensor the same thing, just different radio frequencies.
Мікрохвильові зондувальні радіометри працюють так само, вони просто використовують інші радіочастоти.
So you might ask, well, what is the receiver receiving?
Ви запитаєте, а що ж приймач приймає? Насправді, природні сигнали, що випромінюють самі гази в атмосфері.
It's actually receiving natural signals that are emitted by the gases in the atmosphere itself.
Усі природні об'єкти, все випромінює зовсім крихітну кількість мікрохвильової енергії.
All natural objects, everything emits a very tiny amount of microwave energy. And those microwave frequencies happen to allow you to detect the condition of the atmosphere.
А ці мікрохвильові частоти якраз і дають змогу визначити стан атмосфери.
And so then you can construct the vertical temperature, we call it a profile, or the vertical temperature structure of the atmosphere.
І тому можна відтворити вертикальний температурний профіль. Ми так це і називаємо, тобто вертикальну структуру температури в атмосфері.
The primary reason that you have both the microwave and the infrared is that the microwave sensors in general, for the most part, can see through clouds.
Головна причина мати і мікрохвильові, і інфрачервоні сенсори в тому, що мікрохвильові загалом у більшості випадків бачать крізь хмари.
The fact that you can see through clouds and still figure out the structure of the atmosphere was a gigantic leap forward.
Вже сам факт, що можна бачити крізь хмари і все одно з'ясувати структуру атмосфери, став гігантським кроком вперед. Разом дані мікрохвильового та інфрачервоного діапазонів дають синоптикам украй важливу інформацію про вертикальну структуру атмосфери.
Combined, the microwave data and the infrared data provide that really critical vertical structure information of the atmosphere, essentially the most critical information they need for weather forecasts.
Фактично, вона є найкритичнішою для погодних прогнозів.
So we have nonstop visual recon of the planet from geostationary satellites and highly detailed atmospheric measurements from polar orbiters.
Отже, маємо безперервну візуальну розвідку планети з геостаціонарних супутників і дуже детальні атмосферні вимірювання з полярних орбітерів.
But all that data coming down wouldn't mean much without the quantum leap in computing power we've seen over this time period and the massive amounts of work that has gone into creating computer models of weather and our atmosphere.
Але усі ці дані, що надходять униз, мало що означали б без квантових стрибків в обчислювальній потужності за цей період і без величезного обсягу роботи зі створення комп'ютерних моделей погоди і нашої атмосфери.
One of the pioneers in this is Eugenia Kalnay, who, after escaping a brutal crackdown on academia in Argentina, became the first woman to graduate from MIT in meteorology and has possibly the most often cited paper in all of the earth sciences.
Однією з піонерок у цій галузі є Євгенія Калнай, яка, утікши від жорстоких репресій проти академічної спільноти в Аргентині, стала першою жінкою-випускницею MIT у метеорології і має, ймовірно, найчастіше цитовану статтю в усіх науках про Землю.
One of her major fields of study has been ensemble forecasting, basically comparing bits of forecast model information against each other to figure out what's working and what's not.
Одним з її головних напрямів досліджень став ансамблевий прогноз, по суті порівняння блоків інформації з різних прогностичних моделей між собою, щоб зрозуміти, що працює, а що ні.
This method allows you to determine whether each observation is good or bad, if it helps the forecast or it makes it worse.
Цей метод дозволяє визначити, чи є кожне спостереження корисним чи шкідливим, чи воно поліпшує прогноз, чи навпаки погіршує.
And I realized that we could do that with every observation and determine whether it was beneficial or detrimental,
І я зрозуміла, що це можна зробити для кожного спостереження. З'ясувати, воно сприятливе чи шкідливе, відкинути шкідливі дані і залишити лише корисні.
take away the detrimental observations and only use the beneficial ones. And that has improved the forecast quite a lot, substantially.
І це суттєво поліпшило прогноз. Помітно і відчутно.
Not Just a little bit that you don't see, but for 8 days.
Не просто трохи, так що й не помітиш, а відразу на 8 днів уперед прогноз стає кращим.
So that I
Тож я дуже тішуся і пишаюсь цим результатом.
feel very happy about that result.
Before the the National Weather Service calculated the forecast for 15 days and only showed 3 days later.
До появи ансамблевого підходу Національна метеорологічна служба розраховувала 15-денний прогноз, але публіці показували лише 3 дні.
But in the 1980s, we made a major leap.
Та в 80-х ми зробили великий стрибок.
That was the first time that the human forecast there made the forecast for 5 days, and because they saw that all the ensemble forecasts were similar.
Уперше тоді синоптики там зробили 5-денний прогноз, бо побачили, що всі ансамблеві розрахунки показують подібну картину.
The TV meteorologists immediately, some advanced, immediately
Телевізійні метеорологи одразу, дехто з них найпрогресивніші, зрозуміли, що можуть давати прогнози значно довші за 3 дні.
give forecast much longer than 3 days.
So now we have the data, and we have the computers and models to run them.
Отже, маємо дані, маємо комп'ютери і моделі для їхнього запуску.
But that still doesn't do us anything if we can't get the data down from the satellites, processed, and get out to the people who need it.
Та все це марно, якщо ми не здатні отримати дані із супутників, обробити їх і передати тим, хто їх потребує. Ми зараз у будівлі NSOF.
We're sitting here at the NSOF building, which is really the operations center for all of our NOAA satellites.
Фактично, це операційний центр для всіх наших супутників NOAA.
So behind me floor where not only do we fly geostationary satellites, orbiting satellites,
От позаду мене ви бачите зал, де ми не лише керуємо геостаціонарними апаратами, а й полярно-орбітальними супутниками, зокрема JPSS-1, що тепер називається NOAA-20.
NOAA 20. The primary purpose of is to fly the satellites, take data from those satellites, and process it and be able to put out the products for the nation.
Головне призначення цієї будівлі – керувати супутниками, приймати з них дані, обробляти їх і випускати готові продукти для країни. Потік даних із усіх супутників лягає в основу багатьох продуктів, якими користуються в метеопрогнозуванні щодня, часто й не замислюючись, звідки це береться.
The data that flows from all of the satellites produces a lot of the products that are used in weather forecasting. Everybody uses every day and not really knowing where it's coming from, but this is the heart and soul of the nation gets for weather forecasting.
Але це серце й душа всього, що країна отримує для погодних прогнозів.
So the nice thing about working in this business is we know it's helping people all over the world, and all the countries of the world collaborate very well together in sharing this data because it's all a mutual benefit.
Найприємніше в нашій роботі – ми знаємо, що вона допомагає людям, допомагає по всьому світу. І всі країни світу дуже добре співпрацюють, обмінюючись цими даними, бо це взаємно вигідно.
But getting those forecasts out is still not the end of the line.
Та навіть поширення прогнозів – це ще не фінал. У надзвичайних погодних ситуаціях потрібні люди мають отримати належну інформацію, щоб ухвалити життєво важливі рішення.
In emergency weather situations, the right people have to get the right information to make critical decisions.
Well, one of the new areas that the Weather Service fully engaged in is the idea that making a forecast and a warning
Одним із нових напрямів, у який служба погоди залучена повністю, є розуміння, що зробити прогноз і оголосити попередження цього вже недостатньо.
good enough. And there's a whole range of decision makers, organized decision makers, government agencies at the federal, all working well together to save lives and property.
Є цілий спектр тих, хто приймають рішення, організовані структури, урядові агенції на федеральному, штатному і місцевому рівнях. Усі працюють разом, щоб рятувати життя та майно.
And you got individuals.
А є ще окремі люди.
Everybody with a cell phone now is a decision maker.
Тепер кожен із телефоном в кишені, тож стає тим, хто ухвалює рішення.
They can download all this stuff and decide whether they're going to evacuate.
Вони можуть завантажити всі ці матеріали і вирішити, евакуюватись чи ні, правда?
So we're the social science.
Тож тепер це вже людський фактор, це соціальні науки.
This combination of physical and social science is really a big deal for us in how we meet the needs of the emergency management community.
Тож поєднання фізичної та соціальної науки справді велика справа для нас у тому, як ми відповідаємо на потреби спільноти з надзвичайного реагування.
We want to get down to societal benefits. This is what we've got.
To do this. We've embarked on this over the last 6, 7, 8 years, and it's starting to work.
Якщо ми справді хочемо дійти до суспільної користі, саме так і маємо діяти. За останні 6, 7, 8 років ми стали на цей шлях, і це починає працювати.
The part of the mission to protect life and property is really the driver
Складова місії захищати життя і майно – це справжній рушій.
people to work every day.
Саме це приводить людей на роботу щодня, і ми, безумовно, віддані цій місії.
And we certainly are dedicated to that mission.